Слідами біблійних героїв. Сьогодні ти познайомився з третім нашим героєм Біблії Мойсей, який вивів народ із Єгипту. Перше розкажу тобі про родину Мойсея. У Мойсея був тато і мама. Тато Амрам, мама Йохавет. Він був не один в сім'ї, в нього була сестра та брат. Брат Аарон, а сестра Міріам. Також він знайшов собі дружину, яку звали Ціпора. Вони народили двох синів. Перший син Єлієзер і другий Гершома. Родовід Мойсея належить до коліна Левія. А тепер дізнаємось про роки життя Мойсея. Він прожив 120 років. Він вже народився після Авраама та Йосипа, але не раніше Ісуса Христа. Книги Біблії, які розказують про життя Мойсея, це Вихід, Левит, Числа, Повторення закону та ще деякі книги, в яких розказується про Мойсея. Де ж народився та жив Мойсей? Давай дізнаємось ближче. Він жив спочатку в Єгипті, і ось його шлях, як його вивів Господь та його народ з Єгипту до обіцяної землі. Ну а називається ця земля Ханаан. Ось так багато їм довелося пройти. Давай розглянемо події, які відбувалися з Мойсеєм, але в правильній послідовності. Перше – це його народження та те, що його відправили по річці і він потрапив в сім'ю фараона. А потім він був змушений залишити Єгипет, так як захистив єврея. Далі він став звичайним пастухом, там він і створив свою сім'ю. Але у Мойсея було важливе покликання, і саме тому Бог заговорив до нього через палаючий кущ. Бог сказав, щоб Мойсей звернувся до фараона і щоб той відпустив його народ, але фараон не хотів слухатись і саме тому отримав 10 кар. 10-та кара була найважчою, і саме тому він відпустив народ. Але через деякий час відправляє військо в погоню за Мойсеєм. Тоді Господь зробив так, що море розійшлось, і весь народ зміг пройти, ну а військо фараона затопило. Ну і звичайно, коли вони йшли пустелею, то Бог дав Мойсею 10 заповідей, які він мав передати своєму народові. Але народ не завжди був слухняний та вдячний Богу, саме тому вони ходили пустелею 40 років. Ну а в кінці, як Бог і обіцяв, то дав їм нову обіцяну землю Ханаан. Ну а тепер дай відповідь на питання. Скільки було єгипетських кар? Другий варіант – 10. Як Бог явився Мойсею? В образі вогняного куща.
80. Скільки заповідей Бог дав народу? Правильна відповідь – 10. Скільки років євреї були в рабстві? 430 років. Через яке море перейшли Мойсей та народ? Червоне море. Яку їжу Бог давав євреям 40 років пустелі? Перепеличок, а також манну, але 40 років саме манну. Ось такий наш герой Мойсей, який говорив з Богом лице до лиця та був вірним рабом Господу.